Говоримо про сміттєвий конфлікт, який виникнув сьогодні під ратушею. Гарячий скандал між львівською мерією та польським підрядником. Сьогодні біля стін міської ради виникла ця публічна суперечка між Андрієм Москаленком, заступником мера, та представником польського підрядника компанії Control Process Криштофом Хабієром через затримку в будівництві сміттєпереробного заводу. Сьогодні там зібралося дуже багато журналістів, місцевих мешканців, багато мерії. Ну і, власне, знаєте, ця ситуація з будівництвом дедалі більше нагадує серіал з несподіваними скандалами, взаємними звинуваченнями і, як кажуть, навіть реготом журналістів на брифінгу польського підрядника. Наша знімальна група також була на місці подій, і далі ми коротко покажемо вам насправді, що відбувалося на майданчику, яка панувала атмосфера, покажемо гарячі емоції. Ну і в основі розберемо про основні причини та наслідки цього конфлікту. Отож, в епіцентрі цих подій сьогодні була наша колега Тетяна Пришляк, і я пропоную переглянути кадри далі.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Nazywam się Krzysztof Habier. Jestem oficjalnym reprezentantem wykonawcy firmy Control Process spółki akcyjnej z Polski, która jest głównym wykonawcą wszystkich robót budowlanych na obiekcie sortowni odpadów we Lwowie i biosuszenia.
І я нагадаю, що ваша робота оплачується коштом громади міста, і громада міста, я як представник міста, має право запитатися вас, оскільки ви зараз перебуваєте в робочий час, вам оплачується за це перебування тут заробітна платня, тому ми хочемо мати відповіді на ці питання.
Jak najbardziej.
І дуже, дуже важливо, щоб представник підрядника був щоденно, а не потижнево.
Dobrze. Dobrze, dobrze, mili Państwo, więc tak.
Це важливий момент.
Згідно підписаного минулого року договору додаткового з компанією, де було узгоджено всі питання, пригадуєте, минулого року теж виникали дискусії, міська рада і «Зелене місто» виконує всі необхідні зобов'язання щодо оплати згідно суми 27 мільйонів євро.
Pokaż kamerę.
Це питання перше. А друге питання щодо поставки всього обладнання. Ми дуже вас запрошуємо поїхати і подивитися, що таке це поставлено все обладнання, яке не під'єднано, не все обладнання завезено. І нагадаю, що це є окремі грантові кошти, які вдалося досягнути завдяки кредиту, який взяло місто, який буде віддавати. Тому в нас є дуже зараз декілька питань до компанії, але просимо, щоб ви завершили і прохання говорити дуже коректно.
І якщо ще коротко, з приводу самого обладнання, є частина обладнання, яка не погоджена ще з замовником, відповідно, вона не могла бути доставлена, її сьогодні нема на майданчику.
Давайте зараз, після брифінгу, заходимо в систему, ви підтверджуєте юридично, щоб компанія могла розпочати роботи, і сьогодні компанія заходить на майданчик.
Dobrze.
Може ми Зорі Героя, може зупинимося на хвилинку?
To Zorganizowali, kiedy ja mam mówić.
У нас кожного дня похорон о 11 годині. Пане Кшиштофе, майте повагу до героїв.
A, przepraszam. Przepraszam.
Це ваша пряма відповідальність. Вас останніх 3 тижні не було на майданчику.
Teraz
До нас приходили ваші працівники, ми їм це пояснювали. І ще раз повторюємо, ви не маєте зараз легального виконроба на майданчику. Він вас не зареєстрований. Ми просили вас просто впорядкувати ваш дозвіл на будівництво, поправити прізвище і накази і внести всі дані відповідно до контракту. Ми не винуваті в тому, що ваші некваліфіковані працівники не мають можливості і фаху це зробити.
ja jeszcze... Nasze pracowniki są bardzo wykwalifikowane. Poza tym druga akcja, druga.
По контракту, по вашій історії є конкретно перелік працівників, який мав би бути по контракту, і його немає до сих пір.
Szanowni Państwo,
І ваша організаційна структура не надана.
tutaj super, super.
Будівельні роботи повинні були закінчені до 5 серпня 2024 року.
No,
Хто буде платити штрафні санкції громаді міста?
panie Aleksandrze Jegorow, pan musi tutaj przekazywać wszystkie fakty, dlatego że na samym początku już żeście mieli zadzierżkę z rejestracją grantów.
На 34 дні.
Ministerstwo, super, trzeba to dodać.
Додаємо, були роботи мали бути закінчені до 30 червня, плюс 34 дні, 5 серпня 2025 року.
Super.
Сьогодні є 12, 13 число, так? Чому в нас сьогодні не закінчений об'єкт?
Ja bym tego tematu tutaj nie ruszał.
Шановні пані і панове,
А я порушу. Скажіть, будь ласка, 5 серпня для журналістів підтвердіть, будь ласка, мало бути вся закрита територія, поставлені всі вікна і поставлене все обладнання згідно контракту. І ми мали перейти в другу частину. Чому на сьогоднішній момент не залиті підлоги, там лише пісок, чому немає обладнання, чому немає воріт, вікон і воріт в камері біосушіння, і не закриті все повністю сендвіч-панелями, і не зашита ця частина. Поясніть, будь ласка, чому і що вам заважало це зробити? Дякую.
Tutaj sytuacja u nas jest troszkę jak w małżeństwie.
ситуація у нас є трошки як в подружжі.
Хто буде платити мито за розлучення? Яка сторона? Оце дуже важливе питання.
A co to jest rozluczenie?
Розпад. Розвод.
No,
І хто буде кому залишати квартиру
І хто до кого odejdzie mieszkanie do dzieciom.
дітям, хто буде залишати квартиру?
Підрядник заявив, що є 50 людей. Ми з вами пройшлися, але не змогли нарахувати навіть 20 людей. І в середньому є, звичайно, статистика, яка ведеться, є середня кількість, це складає до 20 людей постійно. Більше 20 як таких не було. І ми тільки раді тому, що навіть сьогодні при будь-яких таких подіях, щоб збільшилась кількість працівників, щоб вони працювали. Але це треба постійно. Але ви бачите, навіть в межах цього є терміни, які вони вже пройшли. І немає аргументації, чому це не поставити, чому це не зроблено.
Сьогодні, 13 серпня 2025 року, Львівська мануфактура новин знову на місці будівництва сміттєпереробного заводу у Львові. Чесно кажучи, цей будівельний майданчик сьогодні не про роботу, а схоже на подружні стосунки із скандалами, взаємними звинуваченнями та затягнутим процесом будівництва. Як каже сам польський підрядник, це все схоже на сімейні стосунки. Питання лише в тому, чим закінчиться вся ця історія, чи примиренням, чи гучним розлученням.
Так, ну а вже більш детальніший, розлогіший репортаж ви зможете переглянути згодом, який підготували наші журналісти.